Сьогодні, у День пам'яті захисників України, на Київщині між селами Гатне і Мархалівка відкрили Національне військове меморіальне кладовище. О 9 годині відбулося поховання перших 5 військовослужбовців. Могили належать невідомим захисникам. Коли останній спочинок там зможуть знайти полеглі герої, поговоримо із головою громадської організації родин загиблих захисників України «Серце Назовні» Вірою Литвиненко. Її син Владислав, боєць полку «Азов», загинув під час оборони Маріуполя. Пані Віро, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня.
Насамперед хочемо подякувати вам за вашого сина і вшановуємо пам'ять нашого героя.
Дякую.
Стосовно меморіального кладовища, ми вже з вами неодноразово говорили в етері про те, як відбуваються підготовчі роботи. Чи сьогодні ви були вже там? І що можете сказати з того, що вже запрацювало, як виглядає і які наступні етапи?
Звісно, сьогодні ми були запрошені на церемонію відкриття, і виглядає все дуже пристойно. Це перший пусковий першої черги будівництва, тому на цей момент все виглядає дуже гідно. І перші поховання відбулись, тому я думаю, що доступ вже до поховань буде у всіх, хто бажає здійснити на Національному військовому меморіальному кладовищі поховання своїх героїв.
Чи відомо вже про те, в які терміни цей доступ можна буде здійснити? Чи буде черга, скільки людей одночасно там зможуть, родин точніше, одночасно там зможуть здійснити церемонію, якийсь режим, так би мовити, роботи?
Так, як пояснюють в Міністерстві у справах ветеранів, що зараз дуже багато неопізнаних тіл полеглих героїв. Тому поховання будуть, звісно, здійснюватись з належними почестями і з належним церемонією і протоколом, як це по законодавству належить. І, звісно, що це тільки створене кладовище, тому потрібно буде напрацювати всі процедури, щоб все відбувалося згідно протоколом. І я думаю, що бажаючих буде вдосталь, тому що це національного рівня кладовище, державного рівня. Але ну, по всім питанням, я думаю, що зможуть відповісти в державній установі Національне військове меморіальне кладовище, як вони планують цю чергу влаштовувати і ну, чи буде, звісно, наплив зараз родин, які можуть поховати, бо поховання – це ж не та справа, яка може чекати. І ті родини, які вже поховали, то Перепоховання тут неможливо, якщо тільки колумбарна стіна. У нас багато захисників Маріуполя, і з Бердянська, і Токмака, тобто родини виїжджали зі своїх домівок, кидаючи все, що вони мали, все майно. І я думаю, що якщо у них буде бажання, то теж вони захочуть, щоб всі побратими мого сина і нашого підрозділу, щоб були поховані разом, якщо це буде можливо, звісно.
А скажіть, будь ласка, щодо колумбарної стіни, чи готові вже ці місця, чи можна там ховати сьогодні урни кремованих наших героїв-захисників?
Так, дві колумбарні стіни вже є, вони готові до поховань, тільки потрібно табличку робити, ну, який герой там буде похований, з позивним і з прізвищем, з датами. І готові навіть показували нам вже тимчасові споруди, які будуть ставитись, це дерев'яні, ну, такі козацькі хрести з портретом і з прізвищем. Вони були презентовані, вони встановлені там для загального обзору. І я думаю, що після відкриття, от відкриття вже відбулось, кожен охочий може приїхати і подивитись.
І вшанувати пам'ять наших героїв. Скажіть, будь ласка, як саме відбуватиметься комунікація між керівництвом, якщо це відомо вам, і людьми, які хочуть поховати на цьому кладовищі своїх рідних? Звертатися може будь-хто безпосередньо до керівництва, чи це має бути якесь колективне звернення від організації, до прикладу, як ваша організація? Як це має відбуватися?
Ну, ви знаєте, у нас є чат, і у нас це все відбувається організовано. Тобто я доношу всю інформацію своїй спільноті, і ми, в принципі, знаємо, як по процедурі це буде. Кладовище вже прийняте в експлуатацію, тому, звісно, що можна буде писати заяви, і я думаю, що Міністерство у справах ветеранів, вони роз'яснення ще будуть давати, і Державна установа Національне військове меморіальне кладовище, всі роз'яснення будуть давати. Звісно, що вони будуть намагатись, ну так, як вони нас запевняють, що все зробити вчасно і на гідному рівні.
Чи правильно я розумію, пані Віро, якщо дозволите це запитання, то у вас тепер з'являється можливість нарешті поховати урну з прахом сина?
Так.
Ви збираєтеся найближчим часом це робити?
Ви знаєте, це важке дуже рішення для моєї родини, і ми будемо пропускати все це через себе і приймати якесь рішення в моїй родині, і також будемо спілкуватись з нашими родинами, щоб всіх бажаючих, щоб ми могли це одним колективним якимось такою заявою, щоб ми могли, ну, звісно, заяви, мабуть, будуть персональні, але щоб ми колективно могли все це донести тим родинам, які, наприклад, в окупації чи десь за кордоном, чи вони десь на Західній Україні. Є такі області, де дуже Сепаратистські такі нахили дуже сильно відчуваються, тому родини там не хочуть ховати і чекають от саме національного кладовища. Тому ми будемо в спільноті спілкуватись і якесь, можливо, спільне рішення напрацьовувати, коли це буде, в який момент і як краще нам це зробити.
Тобто звернутися стосовно поховання можуть не тільки прямі родичі загиблого, але й, наприклад, представники організації. Правильно я зрозуміла вас?
Ну, все одно це ж буде, просто я доношу ту інформацію, яка мені відома. Ми на контакті із державною установою, і з Міністерством у справах ветеранів з 22-го року по цьому питанню.
Угу.
Тому, звісно, що колективно ми ніхто нічого не буде робити, але донести інформацію людям, якесь напрацювати спільне рішення, чи будуть родини.
Війти в комунікацію, щоб з людьми просто поговорити стосовно цього. Дуже дякуємо, пані Віро.
Дякуємо, пані Віро, і дякуємо, схиляємо голову перед подвигом вашого сина і його побратимів. Голова громадської організації родин загиблих захисників України «Серце Назовні» Віра Литвиненко була з нами на зв'язку.